Відбулася телефонна розмова Трампа та Зеленського. Один із найбільш напружених діалогів. Перед цим Трамп вдруге говорив із Путіним. Диктатор хоче війни у Європі? Росія дивиться у бік країн НАТО. Чи зважиться Кремль на напад? Давайте розбиратися у ситуації. Починаємо після вашої підписки. Диктатор Владимир Путін не обмежиться війною в Україні. Кремлівський главар планує напасти на Європу і розв'язати масштабну війну з НАТО. Про це йдеться у звіті данської розвідки за дванадцяте лютого. Нині Путін не ризикне це робити, однак після гарячої фази російсько-української війни окупанти майже одразу зможуть розв'язати нову бійню, стверджують експерти. За їхніми прогнозами, новий і ще запекліший виток збройного конфлікту може розпочатися вже за п'ять років після припинення війни на наших територіях. Хоча навіть цей сценарій може виявитися відносно позитивним. Президент України Володимир Зеленський вважає, що в Європи немає стільки часу. На думку гаранта, Р Ф готується влаштувати повномасштабне вторгнення вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Під ударом Польща та Литва. Почуємо коментар гаранта для The Guardian.
Росіяни будуть збільшувати свою армію у двадцять п'ятому році на дванадцять-п'ятнадцять дивізій. І ми вважаємо, що це буде десь сто п'ятдесят тисяч додаткових військових.
Без України Європу буде окуповано тотально, вважає президент. Наша держава буквально грає роль щита. Однак сили противника об'єктивно переважають чисельно удвічі.
І сьогодні армія, яка сто десять бригад стримує. І нам дуже важко, стримуємо тих, у кого двісті двадцять двісті тридцять бригад. Так? Угу. Але це один до двох, ви бачите. Знаєте, як говорять, якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно, щоб твоє військо було як мінімум один до трьох. Угу. Один до трьох, тоді буде і результативний наступ, і буде просування вперед. Так от, якщо без України, без України, ви зрозумієте, що у Росії один до трьох до Європи.
Саме тому нашу армію важливо підтримувати партнерам, закликає до дій генсек Альянсу Марк Рютте. Ось цитата. Якщо Путін нападе на НАТО, реакція буде нищівною. Він програє. Нехай навіть не думає про це, адже ми знаємо, наскільки потужним є оборонний потенціал НАТО, зазначив він. Також в Альянсі зробили заяву щодо необхідності посилення П П О України. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона буде за столом переговорів, наголошує пан Рютте. І жодних мінських угод два нуль бути не може. Далі дослівно. Незалежно від того, що вийде з цих переговорів, коли це станеться, ми маємо бути впевнені колективно та колективно гарантувати, що те, що вийде з цього, буде міцним. Тож жодних повторень того, що ми мали з мінськими угодами. Кінець цитати.
Щоправда, Штати підводять своєю риторикою до того, що Україні варто готуватися до втрат територій. Вихід України не те, що на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а навіть на кордони дві тисячі чотирнадцятого року є нереалістичним сценарієм. Таке заявив новий міністр оборони США Піт Хегсет. Не збирається Америка і відправляти до нас своїх миротворців, відрізав урядовець. В такому разі не стане нам у пригоді і контингенти з Європи, якщо до місії не приєднаються Штати, вважає Банкова. Разом із цим у Є С заявили, що відправка навіть сорока тисяч миротворців в Україну була би складною для них. Тобто ситуація такий собі військовий цугцванг. Можливо, Трамп змінить думку після розмови з главою України? Ключовий діалог вже відбувся увечері дванадцятого лютого. Про телефонний зв'язок Вашингтон-Київ сповістив головний кореспондент Financial Times в Україні. Інсайдери пишуть, що відбулася важка розмова, одна із найважчих за весь час президентства Володимира Олександровича. Тривала вона близько години. Ось що написав про неї сам Зеленський. Тривала розмова про можливості досягти миру, про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва. Вдячний президенту Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом. Обговорили нашу розмову зі Скоттом Бессентом і підготовку нашої нової угоди щодо безпеки та економічної і ресурсної взаємодії. Президент Трамп поінформував мене про деталі своєї розмови із Путіним. Власне, цього ж дня, але уранці, Трамп дійсно телефонував ще й Путіну, і вони домовилися негайно розпочати перемовини щодо припинення війни в Україні. Ось як він це описав у своїх соцмережах. Далі цитата. Ми домовилися працювати разом, дуже тісно, включаючи відвідування держав одна одної. Ми також домовилися, що наші відповідні команди почнуть переговори щодо мирного врегулювання в Україні негайно. І ми почнемо з того, що зателефонуємо президентові України Зеленському, щоб повідомити йому про розмову, що відбулася прямо і зараз. Імовірно, це вже друга розмова Трампа і Путіна. Видання The New York Post писало про перший діалог по телефону дев'ятого лютого. Зазначу, що американська сторона також днями відряджала свого спецпредставника у Москву, а до Києва на цьому тижні має прибути міністр фінансів США. Чи будуть зрушення та чи згодяться сторони врешті зустрітися за круглим столом за участі посередників? Відповідайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дуже чекаємо на ваші думки.
У ніч на дванадцяте лютого окупанти завдали ракетного удару по Києву та Кривому Рогу. Йдеться про балістичні ракети «Іскандер-М», зенітні керовані С чотириста. За даними повітряних сил Зе Ес У, здійснено шість пусків із Брянської області і один із Криму. Наші оборонці збили шість швидкісних повітряних цілей. У столиці перші вибухи пролунали близько пів на п'яту ранку. Містяни почули цілу серію громихань, гучні звуки долинали аж до околиць. На жаль, кілька районів постраждали. На місці падіння уламків зчинилися пожежі. Зокрема, у К М В А підтвердили загорання на дахах житлових будинків у Солом'янському і Святошинському районах. В останньому стихія охопила дах дев'ятиповерхівки. У Дарницькому районі пожежа на території одного із приватних підприємств. Боролися із вогнем рятувальники також у Подільському і Голосіївському районі. Там масштабно палали складські будівлі на площі шістсот квадратних метрів. В Оболонському районі, за даними мера Віталія Кличка, палало на території промзони. Горіла офісна будівля із сьомого по перший поверх. Також пошкоджені будівлі поряд. На камерах спостереження одного із навчальних закладів Оболоні видно, як в момент удару захиталися стіни, посипалася штукатурка зі стелі і падали речі із шафок. А ось момент удару із вулиці. Побачимо. Повідомляють про трьох постраждалих, серед них і дев'ятирічна дівчинка. Двоє госпіталізовані. Також виявили тіло загиблого. Надзвичайники нині активно працюють над ліквідацією наслідків атаки росіян у різних куточках Києва. Подекуди на землі залишилися вирви глибиною кілька метрів. Потрощено купу автівок. Наразі на місці події продовжують працювати правоохоронці. Вони документують наслідки ракетного удару, а також представники комунальних служб. Наробили російські нападники лиха і у Київській області. Станом на ранок середи оперативники нарахували в одному з районів дев'ять побитих приватних будинків, два потрощені автомобілі і господарчу споруду. В іншому районі області сталося загорання складського приміщення. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Також Ес Бе У спільно із Нацполіцією та Силами оборони Києва дванадцятого січня проводять безпекові контррозвідувальні заходи. Це стосується Бучанського району Київщини. Мета – посилити захисну оборону столиці і прилеглих територій. Силовики перевіряють громадян, оглядають територію та приміщення. Можливі тимчасові обмеження руху, перевірка документів і транспорту, попереджають силовики. Тож, будь ласка, зважайте на це.
Тим часом Кривий Ріг також оговтується від ударів. Увечері одинадцятого лютого російська армія завдала ракетного удару по місту. За словами глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації, у місті вибито вікна в готелі, зруйновано частину приміщень адміністративних установ, пошкоджено три багатоповерхівки і щонайменше тридцять три автівки. На щастя, за попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Ось так Путін хоче завершення війни. Таким дописом глава Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на ракетний обстріл Києва та області. Додам, що разом із цим було запущено по всій Україні іще сто двадцять три шахеди. На жаль, кожна публічна заява Заходу про прогрес у русі до миру супроводжується ракетними ударами Р Ф, додає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Продовжую його цитату. Путін підготував ресурси до таких качель. Раніше ми про це говорили. Накопичив їх для цього, аби ось так вести будь-який діалог протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Він не змінився, бо в часи АТО і ООС зробив схожі дії на Східному фронті. Це методи дипломатії, що тісно переплітаються із фронтом. Кінець цитати. Варто відзначити, що такі цинічні удари відбуваються ще й у пік морозів. У Києві стовпчики термометрів показували мінус вісім градусів цієї ночі. Але ми знаємо ці тактики росіян і не збираємося здаватися. Пропоную підтримати один одного у коментарях. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли держава буде сильною на полі бою. Ця заява пролунала із вуст міністра оборони Умєрова із Брюсселя, куди він приїхав на перше при Трампі засідання у форматі «Рамштайн». На зустрічі контактної групи обговорюватимуть продовження військових поставок Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, їхнє збільшення за рахунок Європи і розвиток української оборонної промисловості. Скажу більше, Рустем Умєров уже встиг зустрітися із новообраним міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом. Щоправда, деталі зустрічі на публіку урядовець не виніс. Але напередодні Гегсет артикулював, що Трамп має намір швидко укласти мирну угоду щодо України. Водночас Штати не планують направляти сюди своїх військових. Як бачимо, на тлі активних розмов про ймовірні перемовини України і Росії не припиняється обговорення мілітарної підтримки для нашої армії. Тобто партнери розуміють важливість військової складової. А як щодо дипломатичної? Президент Зеленський зробив важливий анонс. Почуємо наживо.
Вже готові до зустрічі з представниками Сполучених Штатів і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях.
Щоправда, до цього глава держави говорив про енергетику, тому, ймовірно, перемовини зі Штатами стосуватимуться і цього питання. А ще зачіпатимуть аспект економічний. Дональд Трамп підтвердив, що для зустрічі із Зеленським відряджає до Києва свого міністра фінансів. Ця війна має скоро закінчитися, підкреслив у тому ж дописі Трамп.
Якщо вірити виданню Bloomberg, американський міністр приїде в Україну вже цього тижня, будуть обговорювати отримання доступу США до критичних мінералів України і корисних копалин. Нагадаю, що про це вже йшлося раніше, і Україна дала знак, що згодна піти на таку домовленість взамін на продовження військового постачання з боку Штатів. Паралельно Вашингтон має контакти із Москвою. У Білому домі підтвердили, що спецпосланець Трампа Віткофф відвідав столицю Р Ф. Посадовець має особливе доручення, його нарекли допомагати встановленню миру між Україною та Росією. Про це йдеться у публікації The New York Times, яка посилається на інформовані джерела. Можливо, він мав зустріч особисто із диктатором Путіним. Як пишуть журналісти, аудієнція тривала аж три з половиною години. Отже, зв'язки дійсно налагоджуються. І ще одним зеленим сигналом до порозуміння Р Ф і США стало звільнення шістдесятитрирічного американця Марка Фогеля, шкільного вчителя, засудженого в Росії за звинуваченням у контрабанді наркотиків. одинадцятого лютого президент Трамп зустрів бранця, звільненого після трьох років ув'язнення, на ганку Білого дому особисто. Росія обійшлася з нами дуже люб'язно. Власне, я сподіваюся, що це початок відносин, у рамках яких ми зможемо закінчити цю війну, цитує Трампа Associated France Press. Також раніше у пресі вже звучали припущення про те, що російська Курська область може стати своєрідною розмінною монетою. Але вороже Ем Зе Ес дало зрозуміти, що Москва не має наміру вести переговори про обмін підконтрольної Зе Ес У частини Курщини на захоплені росіянами території України. Як ви вважаєте, чи може така позиція Кремля змінитися під тиском обставин? Чи це лише черговий елемент їхньої інформаційної гри? Пишіть свої коментарі, залишайте вподобайки і будьте з нами. Нові зміни на мапі бойових дій. Бачимо динаміку на карті Deep State. Є тиск ворога на кількох напрямках. Станом на дванадцяте лютого аналітики відзначають просування російських сил на Харківщині біля Макіївки. Армія Р Ф працює над зведенням понтонних переправ через річку Оскіл. Поблизу Дворічної на Куп'янщині ситуація залишається загрозливою. Тому всі бригади Збройних сил України, які перебувають на цій ділянці, роблять все, щоб вибити противника із правого берега. На Курахівському векторі росіяни пролізли вперед біля Шевченка, у Андріївці і Дачному. Це так само ви можете бачити відміченим червоним на мапі. По Андріївці ворог має контроль центральної частини села, частково вклинюється в західну частину, про це каже військовий Мучной. Шалена інтенсивність бойових дій і в районі Зеленівки. Подробиці розповідає наш захисник Алекс.
Якщо під ранок були успіхи противника, то на даний момент вже наші хлопці знищили два ворожі танки та три Ем Те Ел Бе, зачистили частину Зеленівки. Отже, обстановка, як ми бачимо із коментарів наших військових, які перебувають безпосередньо у епіцентрі подій, вкрай динамічна. Є успіхи противника біля населеного пункту Новосілка, що на Времівському відтинку. По сусідству на сході, в районі Великої Новосілки, Зе Ес Ер Еф відновили свій наступ. Так, бої точаться на північ від Времівки, і путінські війська просунулися майже на два кілометри. Імовірно, ці дії грають роль відволікаючого маневру, аби зе ес у не перекинули в долину річки Вовчої свої резерви. Однак ми спостерігаємо за подальшими діями нашого супротивника. Чи не найбільша увага прикута до Покровського ореолу? Має просування противник у Котлиному. Крім цього, як пише військовий з позивним Мучной, противник зміг зайняти посадку північніше від Котлиного, а західніше, в Удачному, є просування на сто метрів. Разом із тим, загальна кількість атак Р Ф на напрямку помітно зменшилась. Протягом минулої доби наші захисники зупинили тридцять штурмів агресора, підрахували у командуванні зе ес у. Останні рази такі показники активності російської армії були півроку тому, у серпні. Військовий експерт, колишній речник Генштабу Владислав Селезньов каже, останнім часом темп просування російських військ складає буквально кілька сотень метрів на добу. Він пояснив, чому так сталося. Далі пряма мова. Перша причина всіх цих процесів пов'язана з ефективною оборонною діяльністю українських сил оборони на цій ділянці фронту. Ворог зазнає настільки непоправних втрат, що неспроможний з попередніми темпами просуватися вперед. Ну і ключове. Зараз ворог змушений задіяти свої оперативні резерви. Ті самі, які він планував задіяти під час безпосередньо боїв на території Мирнограда і Покровська. Ось якраз біля самого Покровська контратакує українська армія. І тут важливо розуміти внесок наших захисників. Вони не дають агресору видратися до ключової траси Покровськ-Костянтинівка і захопити не менш важливий вузол оборони біля залізничної станції Чунишине. А це, своєю чергою, гальмує нападника перед трасою до Павлограда, північніше, а також не дає вийти на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Ну а це, як ми знаємо, дуже важлива ціль для путіністів. І ще одну вдалу операцію наші провели у Торецьку. Це теж важлива точка, яку росіяни силуються захопити. Воїни зачистили шахту Торецьк і терикон Фомиха. А передові загони об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» та «Корду» вклинюються у місто. Їхнє просування можна облічити у нуль цілих сорок дві соті квадратних кілометра.
Володимир Зеленський розповів, що серед спроб вчинити замахи на нього були летальні випадки. Внаслідок нападу на главу держави загинули люди всередині Офісу президента. Трагічний випадок стався ще у перші дні повномасштабної війни. Про це глава держави розповів в інтерв'ю The Guardian.
І мені всі сказали, відправляли сюди посильних, різних посильнів, навіть серед депутатського корпусу, серед багатьох, хто приходив, казав, що завтра нас окупують, то що треба бігти. Багато лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось подзвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Він каже, що такий фізичний тиск Росія чинила на нього, вимагаючи підписати мирний договір, від якого він відмовлявся, вважаючи його зрадою національних інтересів України. Західні ЗМІ писали, що загалом Зеленський пережив понад дванадцять замахів на його життя із початку повномасштабного вторгнення. Намагалися відправити на той світ і глав ключових відомств. Видання «Таймс» писало також про спроби вбити начальника ГУР Кирила Буданова і очільника ес бе у Василя Малюка. Але, дякувати Богу, вони обидва живі-здорові і успішно виконують свої посадові обов'язки. Так, дванадцятого лютого глава Служби безпеки особисто затримав топового російського агента. Йдеться про полковника Дмитра Козюрю. Він втисався у лави спецслужби, при цьому зливав дані на сторону до ворожої еф ес бе.
Цей посадовець ще з шістнадцятого року очолював антитерористичне управління ес бе у, так зване управління Т в системі ес бе у. Самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо.
Завербували агента ще у дві тисячі вісімнадцятому році у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами. Однак наприкінці грудня минулого року російська служба поновила з ним контакти. Щур використовував конспіративну квартиру у Києві для зв'язку із резидентом ворожої спецслужби. Через спеціальний телефон, Wi-Fi роутер і сім-карту він передавав секретні дані за допомогою посередника, громадянина України, який раніше втік до Росії. Ця особа входила до так званого штабу Андрія Клюєва, була помічником одного із народних депутатів забороненої партії регіонів і брала активну участь в організації антимайдану.
Для виявлення і затримання зрадника було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних і негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». У матеріалах кримінального провадження задокументовано чотирнадцять масштабних епізодів протиправної діяльності. Затриманому тепер загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Крім того, дванадцятого лютого ес бе у попередила про проведення спільно з поліцією і силами оборони безпекових заходів під Києвом. Особлива увага Бучанському району. Перевіряють територію, приміщення і громадян. Жителів просять мати документи і дотримуватися комендантської години. Росія запускає своїх агентів по всій країні. Так, у цей же день ес бе у затримала сплячого агента еф ес бе, який шпигував за оборонцями Покровська на Донеччині. Цим щуром виявився тридцятидев'ятирічний рецидивіст, завербований у колонії в окупованій Макіївці. Він передавав ворогу координати базування українських військ. ес бе у затримала зрадника, вилучила засоби зв'язку. Йому оголошено підозру у держзраді і загрожує довічне ув'язнення. Як ви оціните боротьбу з російськими щурами? Чи достатньо оперативно на них реагують наші служби? Залишайте думки в коментарях і не забувайте підписуватися на канал Сейчас.